Буковинські правоохоронці вилучили рекордну партію цигарок. Житель Новоселиці тримав на складі безакцизні сигарети на декілька мільйонів гривень. Проте переправити контрафакт до Європи не вдалося. Подробиці дивимось.
Днями працівники прокуратури, фіскальної служби і СБУ провели спецоперацію, завдяки якій знайшли рекордну кількість незаконних цигарок.
Проведено обшук в одному із складських приміщень в місті Новоселиця Чернівецької області. За результатами проведеного спільного заходу, вказано, а саме обшуку, було виявлено та вилучено 379 ящиків тютюнових виробів без акцизних марок.
Загальна вартість вилученого тютюну – більше 4,5 мільйонів гривень.
Їх визнано речовими доказами і поміщено їх до спеціального ліцензованого складу для зберігання до прийняття законного рішення у даному кримінальному провадженні.
Наразі правоохоронці здійснюють першочергові слідчі дії. Досудове розслідування проводить Державна фіскальна служба області. За словами Сергія Гакмана, працівники ДФС, прокуратури та СБУ постійно працюють над виявленням і перекриттям каналів постачання незаконної продукції.
Протягом вказаного періоду було вилучено 537 тисяч пачок цигарок орієнтовною вартістю 10 мільйонів гривень. Крім того, було вилучено 3956 тисяч дал спирту на суму 4 мільйони 350 тисяч гривень.
Також за цей рік викрили два підпільні виробництва, які виготовляли алкогольний фальсифікат. За рік відкрили 29 кримінальних проваджень. Олександр Докієн, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь.